Рада вас бачити на своїй третій частині відео з отруєння грибами та наслідки після цього. В першій частині я вам трішки розповіла, як все почалося, в другій частині розповіла, як ми вже були в лікарні, і в третій частині розповім, як ми вже були вдома та як проходила реабілітація моя, і що зі мною ставало в дорослому житті. Закінчила я на тому, що нас обікрали, як ми тільки приїхали з лікарні, і вкрали нашу виписку з лікарні. Ми вже деякий час лежали в лікарні. Мама потім мені каже: "Донечка, я сходжу там до центру, там у нас базар був по п'ятницям, куплю, каже, щось нам перекусити. І походжу по тих містах, подивлюся, може все ж таки люди, ну, почитали, каже, і викинули десь на смітник, бо там такий в них біля двохетажки такий смітник був здоровенний. То я кажу: "Добре". Я лежала в лікарні, мама сходила, це ж приходить довольна така, каже, і приносить це ж цей пакет. Пакет приносить, де ми з ним приїхали з Одеси. Він такий, пам'ятаю, чорний, в таку полосочку був, серебристу таку. Каже: "Доця, ти представляєш, на мусорці біля оцього двохетажки, каже, бачу, валяються ці пакети". Я, каже, туди, там була Біблія дитяча, ця, де мені подарували в лікарні, була наша виписка з лікарні і були оці ж ботиночки, де мені подарували в лікарні. Так пройшов час, вже пройшла зима, і почала я тихенько вже ходити, трішки вчитися. Мамка мене трішки вчила моя. Ось, і одного разу пам'ятаю, що я кажу мамі, що в мене за нашим будиночком була сразу наша початкова школа, яку я ходила. Кажу: "Мама, я хочу піти вже сама до школи". Мама каже: "Ні, я тебе проведу там під ручку". Я кажу: "Ні, я піду сама". Ну, значить, іду я трішки, іду, і ось пам'ятаю те, що я вже не могла йти, мене дуже боліли ніжки, і я впала. Впала, кричу: "Мама", плачу. Пам'ятаю, як мама моя біжить, теж плаче, каже: "Що ти наробила, я ж тобі казала". І вона мене занесла до школи, а так вона мене сюди носила на уроки, а потім носила назад додому. Ну, йшов час, я все потрішки вже почала ходити, бігати, вчитися писати. Мамочка, як моя щось робила, я її завжди просила: "Мама, навчи мене там тісто катати, навчи мене це різати, це обрізати". Ну, так всьому мене моя мамочка навчила. Йшов час, я стала вже дорослішою, вже закінчила 9 клас, але якось, коли ми були в нашому кругі, це наша школа, там ми їздили вже в друге село, то вже як би всі знали мене, то ніхто на мене пальцями там не тикав і тому подібне. Ну, от коли я пішла навчатися вже по професії, тоді вже почалися такі каруселі цікаві, тому що, по-перше, я коли поїхала подавати документи, я вирішила, що я буду на повара навчатися, тому що в мене там навчалася ця ж сестра двоюрідна, вона каже, що їй дуже подобається, що вона там їздить на практики літом, там на море, заробляє ще якісь кошти. Ну, я думаю, чого б і ні, я б теж хотіла б їздити, заробляти собі кошти. То вирішила я поступити на повара. Приїхали ми подавати документи в серпні місяці, і моя черга, мені кажуть, що мене не беруть із-за того, ну, понятно, що в мене там всі виписки були, із-за того, що в мене така ситуація з руками. Але ми не опустили руки і пішли до директора, розказали, що я дуже все можу робити, що, ну, вони не пожалкують, якщо мене візьмуть, то що я не буду відрізнятися від інших дітей. На що вона сказала, що хорошо, але тільки повинен доктор дати Розрішення. Мій лікар, якого я стою на учоті. Ну все, вертаємося ми до свого районного центру, просимо в того лікаря. Він каже: я не хочу давати, не хочу брати на себе відповідальність. Ну, з ним там порозмовляли, тому що в нас районний центр маленький, всі друг друга хорошо знали, ну все ж таки він дав. І я поступила. Поступила, навчалася я вже, потім поїхала на практику, вже стала трошки доросліша. Там дівчатка вже знайомі мої, там подруги там зустрічалися вже з кимось, а я все комплексувала, все мені було, руки ховала, там, наприклад, приходив якийсь хлопець знайомитися до мене, і я, ну там все, так ми спілкувалися, наприклад, а потім він, типу, ну як, за ручку проведу тебе додому. І я кажу: ні, мені не подобається, типу, він та, типу, в чому проблема, в чому проблема? Ну, коли вони вже брали, наприклад, мене за руку, то на другий день вже ищи свищи, вже не було ніякого хлопця. То я поначалу дуже засмучувалася, тому що, ну, молодішала вже, ставала чуть доросліша. І так проходили часи. Але пам'ятаю одну практику, де я була. Пішли ми на море, це ж в мене шрами на ногах теж, і, ну, на руках, оце все. Я шортики оділа, купальник не одівала, така в мене, пам'ятаю, була просвіщена така сіточка, ну і був купальник під низом. І це ж на ногах теж мої недостатки, це ж було видно. І пам'ятаю, як всі оце дивляться, я це сіла та й плачу, кажу до сестри, я вже не можу, скільки це таке може бути, ну чого, типа, вони так всі на мене дивляться. Сестра мені стала та й каже: Маріна, подивись на себе, ти должна прийняти себе такою, яка ти є, полюбити такою, яка ти є. Не чекай, що тебе хтось там буде должен любити. Прийде час, на твоєму путі зустрінуться ті люди, яким ти будеш подобатися такою. В тебе це вже все не виросте, Маріна. Ну, зрозумій, ну так вона з добротою, всім. Так ми з нею порозмовляли, пам'ятаю, вона каже, просто прийми себе. І побачиш, на твоєму шляху будуть ті люди, буде й той хлопець, який тебе покохає, який тебе прийме, і ви создасте сім'ю, і все у вас буде добре, Маріна. Ну, на все потрібен час. А ти повинна себе прийняти і не дивитися на таких людей. Від цього вона мені сказала, ніхто не застрахований. Сьогодні ти, завтра не зрозуміло хто і що зможе з людиною статися. Так що живи зараз. І якось тоді мені стало легше. Ми з нею порозмовляли, і мені якось було все одно. Дивляться та й дивляться, тикають та й тикають. З хлопцем познайомилися, давай руку даю, хоче бере, хоче ні, іди гуляй, і все. Якось так було. Але пройшов час, йшов час, вже мало бути мені 18-річчя, це теж в серпні місяці у мене день народження. І стала ще дуже велика трагедія в моєму житті. Це загинули мої батьки. Я залишилася одна. У мене ще був мій старший брат, але він вже був одружений. Це було дуже важко. Це дуже велика рана була в мене. Дуже важко було мені.
Більше після того, як ми похоронили наших батьків, більше я в той будинок ні одного дня не верталася, тому що я знала, що мене там ніхто не жде. З часом він там стояв, довгий час він стояв, там потім брат був жив, ну я там більше ніколи не ночувала, нічого, навіть ті речі, які там в мене залишилися, я їх і не забирала. Я їздила додому їздила це тільки на кладовище. Додому я взагалі потім не верталася до села, тільки їздила до тітці, вони потім всі туди переїхали. І я потім тільки їздила, щоб навістити моїх батьків в іншому будинку. Багато хто із вас пише, що там винні батьки і тому подібне. Я розумію, ви не знаєте моєї цієї ситуації, але я ніколи не винила своїх батьків за те, що зі мною сталося. Я пам'ятаю одне, що ми не один раз зверталися до лікарні і просили цієї допомоги, але ніхто не хотів, вони всі просто розводили руками, я не знаю чому. Це ж не так просто, що ми просто сиділи, склали руки і чекали, поки мені ясне небо світе стане і я вилікуюсь. Ми ж їздили до лікарні. Мої батьки, що могли, то вони для мене зробили. Я їм вдячна за все, за все їм вдячна. Але я дорослішала і пам'ятала вже, що на небі є дві зірочки, які мене оберігають. І я завжди них просила, будь ласочка, мама з папочкою, подаріть мені таку людину, щоб вона мене прийняла, щоб любила мене і мої недостатки. Прийшов час, я зустріла хлопця, ми почали зустрічатися. Потім у 2010 році ми одружилися з ним. Самі собі. В нього теж не було батька, в нього була одна мама. Ну і є, звісно, слава Богу, все добре. Ми самі собі все збирали там, на свадьбу собі збирали, на все. Ми разом працювали, збирали собі самі. Ніхто нам нічого, не допомагав. Але я дуже боялася вагітніти. Хоча він хотів дітей, але я дуже боялася, тому що я знала, що мені казали, що це не передається по наслідству, тому що в мене це не врождене, але все одно в мене був якийсь страх, тому що я знаю, що я пережила, що я завагітніла. І в 2014 році у нас було перше УЗІ, і саме перше я спитала: божечки, скажіть мені, чи все добре? Ручки є, ніжки є. Тому я пам'ятаю, як мені лікар сказав на УЗІ: все добре, не переживайте. Повноцінно розвивається ваш плод, все добре. І це, мабуть, буде дівчинка, кажуть. Але я так засмутилася, тому що хотіла хлопчика. Ну, всі ми, дівчата, мріємо про першого хлопчика. Пам'ятаю, як вийшла з УЗІ, трішки заплакала. Чоловік каже, та все буде добре. А потім народилася наша перша донечка у 2014 році. Перше сонечко наше. Перша моя красуня. Все було добре. Потім через час, через 5 років народилася ще одна донечка. Я завагітніла ще раз. Це була третя донечка наша.
Всі пологи в мене проходили дуже, дуже важко, дуже важко. Але слава Богу, спасибо Господі, що все добре. Я вам вдячна, від щирого серця вдячна за всі ваші теплі слова, за те, що ви відкликнулись на мою історію. Я її не розповідаю для чого, щоб ви мене жаліли там чи ще щось. Дякую вам.